Що означають заяви Путіна про мир та про наступника? Яка справжня мета поїздки Сі до Москви? І чи натисне Трамп на Путіна? Про це сьогодні говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, хочу розпочати з нещодавньої заяви російського диктатора, що примирення з Україною є неминучим результатом подій, це питання часу. Але тут питання, яким собі тоді уявляє мир Путін, бо е, наш запит щодо тридцятиденного припинення вогню вони таки ігнорують, наполягають на тому, щоб ми пішли на ось це триденне припинення вогню на честь їхнього параду. Е, Трамп поки що не тисне економічно. Чому ж тоді росіяни затягують? Чи, можливо, вони розраховують піти на переговори після дев'ятого травня?
Ні, вони не збираються йти ні на які переговори. В принципі, це ритуальні заяви були Володимира Путіна. Він уже багато місяців підряд, уже більше року він говорить одне й те ж саме про те, що Росія хоче миру, а злобна маріонетка в Україні нібито не хоче миру. Тобто, в принципі, це продовження тієї риторики, в якій він е, живе багато е, місяців підряд. Тому це не більше, ніж ритуальна заява, ні на яке примирення він не піде уже, судячи з усього, зараз, а після дев'ятого йому і смисла немає, тому що, в принципі, в нього був страх тільки за парад дев'ятого травня. На жаль, ми повинні розуміти, що з великою долею ймовірності ми е, входимо в новий цикл війни і нове, теоретично можливе, підкреслюю, теоретично можливе, переговорне вікно можливостей з'явиться не раніше, ніж закінчиться російський літній наступ, тобто не раніше, ніж листопад-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року.
І також продовження ось цих заяв кремлівського диктатора. Цікаво, чому він почав заявляти стосовно наступників якихось і каже, що він постійно про це думає, дав, по суті, список кандидатів, які могли очолити Росію, начебто після його відходу із посади. Але чи насправді він збирається до передачі влади?
Ні, я думаю, що він зараз не збирається ні до якої передачі влади. І, власне кажучи, саме формулювання про те, що я е, е, вважаю, що потрібно, щоб було кілька кандидатів, щоб народ потім вибрав, говорить там тільки про те, що це не більше, ніж окозамилювання, і це е, така собі гра. В принципі, подібну гру грають достатньо, грає достатньо багато старіючих диктаторів. Історія подібні моменти знає, і ця гра зводиться до кількох речей. Перше, це посилена параноя. Тобто, насправді, на сьогоднішній момент ця заява з'явилася, судячи з усього, через посилення параної в голові Володимира Путіна. Причина цієї параної – це окремо достатньо довга розмова, але, судячи з усього, він, як і більшість старіючих диктаторів, починає підозрювати навколо себе всіх і в усьому. Другий момент, на який треба звернути увагу, це те, що в таких випадках диктатори <clears throat> поступають, які не збираються передавати владу, а Путін, я вважаю, що на сьогоднішній момент не збирається нікому передавати владу. Тобто він дуже чітко пам'ятає, по-перше, свій прихід до влади, і він пам'ятає, як він кинув Єльцина. І Єльцин <clears throat> протягом першого року правління Путіна втратив більшість, точніше сім'я Єльцина, якщо правильно говорити, втратила більшість тих напрямків, які вважали, що будуть залізобетонно залишатися за ними. Перш за все, це був, наприклад, експорт зброї. Ну, але про це теж можна достатньо багато говорити. Путін також прекрасно пам'ятає, як він дико переживав, коли Медведєв мав передати йому владу, і коли, ну, в принципі, це знамените відео було, коли з кам'яним обличчям сидів Путін і чекав промови Медведєва, тому що той теоретично мав шанс сказати, що я йду на другий термін, і Путін би навряд чи щось міг би з цим зробити. Тому станом на зараз він не в тому фізичному стані, щоб говорити «я устал і ухожу», і тому я думаю, що насправді це не більше, ніж гра. В принципі, я просто наведу дві аналогії, вони, звичайно, як і будь-які історичні аналогії, кульгають на обидві ноги. Але е, перша аналогія – це Сталін, який свого часу сказав про те, що я вважаю, що треба дати дорогу молодим, і я збираюся йти. І чим викликав, в принципі, велику дискусію на пленумі Ц К, на якому всі одноголосно просили його: «Отец родной, не уходи». І, е, <clears throat> власне кажучи, щось подібне, я не здивуюся, якщо ми зараз почуємо від оточення Володимира Путіна з однієї сторони, з іншої сторони. Е, всі подібні заяви робляться тільки для одного, для того, щоб робити перевірку на вошивість. Свого часу Мао Цзедун, це другий історичний приклад, який я хотів би навести, тричі оголошував свого наступника, двох із них було розстріляно, а третій достатньо тяжко <clears throat> проходив кастинг на наступника. Чому? Тому що його сина було розстріляно, а сам він лежав в лікарні, де його регулярно били хунвейбіни. Тому з цієї точки зору, в принципі, звичайно, до такого Путін навряд чи буде опускатися чи доходити, але це не більше, ніж окозамилювання і гра в ще більше перетасовування еліт для того, щоб залишатися і надалі, по суті, єдиним арбітром, але арбітром, який все більше і більше погружається в параною.
Але що самі росіяни? Вони, виходить, теж бояться залишитися без наступника Путіна, без людини, якій, можливо, Путін може передати цю владу. Вони ж, мабуть, по суті, і не звикли жити якось інакше ще з часів цієї царської Росії. Вони звикли, що їм когось нав'язують, когось ставлять, і на цьому все. Тобто росіяни навіть і не готові до іншого варіанту, іншого сценарію.
Ну, в даному випадку, як би це дивно нам може не звучало, але близько шістдесят відсотків росіян бояться, що Путін може померти і Путін не залишить наступника. Реально, це один із найбільших страхів росіян на сьогоднішній момент. Тобто він порівнюваний із проблемами з економікою і проблемами мобілізації. Е, да, він, звичайно, знаходиться на другому, третьому плані, тобто вони не так часто про це думають, як про економічне своє майбутнє чи інколи про мобілізацію, але тим не менше це залишається одним із найбільших страхів пересічного росіянина. Але е, тут треба розуміти, що Путін навряд чи думає в категоріях е, суб'єктності народу і думає про те, що ж буде думати з цього приводу пересічний росіянин. Я думаю, що тут все ж таки треба дивитися на ігри з елітами і, е, власне кажучи, то це от е, перетасовування чи перевірка на вошивість еліт – це от ключовий мотив, по якому він зробив подібну заяву.
Якщо ще говорити стосовно теми дев'ятого травня, ось цього параду Побєдобєсія, вони закликають все-таки піти Україні на триденне припинення вогню, щоб провести цей свій парад. Туди стягують всю можливу П П О до Москви, навіть інтернет і зв'язок кажуть, що будуть відключати. Але от президент України неодноразово наголошував, що Путін сам може, по суті, влаштувати провокації. Як ви думаєте, чого очікувати від Росії на дев'яте травня?
Та що завгодно, чесно кажучи, але тут, з моєї точки зору, ключова історія полягає в тому, що Путін показав не просто свою слабкість, а показав свій переляк і, по суті, показував приниження от протягом усього от усього тижня, який ми зараз переживаємо. Тобто це ключовий момент, що немає в світі лідера від Китаю до Буркіна-Фасо, які будуть на параді, і там від С Ш А до Австралії, які будуть ігнорувати цей парад, <clears throat> які б не побачили, наскільки переляканим, наскільки жалюгідним виглядав Володимир Путін. Це насправді величезний плюс для нас, тому що Путін нічого так не боїться в своєму житті, як приниження. Тобто нічого його так не виводить з себе і не дратує, як приниження. А при цьому він нічого не може зробити і так чи інакше, але частина російського населення, <clears throat> в принципі, це теж помічає і теж це розуміє. Тобто <clears throat> найбільш радикальні воєнні блогери достатньо відкрито про це пишуть. І там, в принципі, жарти по типу того, що мобільний інтернет – це найстрашніша зброя, яка є в Російській Федерації, стають уже, по суті, мемами. Але, ще раз повторюся, це головний, е, насправді, такий психологічний момент, який не має там вагомої ролі в воєнних діях, але в психологічному плані це, звичайно, величезний плюс для нас.
Та, ну і паралельно з цим хочеться бачити, як горять їхні склади, з яких вони повитягують П П О. Це теж буде така приємний такий бонус і приємна картинка для нас, українців. І не тільки, я думаю, в Європі теж цьому щиро будуть радіти. Але мені ще цікаво, як ви думаєте, чому насправді їде Сі до Москви? Чи дійсно, ну, яка його справжня може бути мета? Чи він все-таки приїде туди, чи може в останній момент відмовитися?
Ну, вірогідність того, що він відмовиться, дуже низька, і це насправді найбільша дипломатична перемога Путіна. Цей парад не мав би жодного сенсу, якби там не було Сі Цзіньпіня. Тобто те, що там з'являється Сі Цзіньпін, воно робить цей парад вагомою подією міжнародного значення, і це, звичайно, повторюсь, це велика дипломатична перемога Росії і Кремля. Відносно того, чому туди їде Сі Цзіньпін, Сі Цзіньпін їде, все це, всі ці поїздки, всі ці заяви потрібно розглядати в контексті майбутніх переговорів Китай-Сполучені Штати Америки. Тобто в даному випадку <clears throat> Сі Цзіньпін чітко демонструє Трампу про те, що Росія нікуди від нього не дівається і навряд чи може дітися. Ну, і, чесно кажучи, це об'єктивна реальність. З іншої сторони, навряд чи Сі Цзіньпін привезе якісь плюшки для Володимира Путіна. І в даному випадку найважливіше буде дивитися, чи будуть підписані якісь реальні договори із Китаєм. Тому що ключові питання, які ми будемо бачити, це питання будуть пов'язані із так званою річкою Туманної, це на кордоні із Кореєю і проходженням кораблів китайських через неї. Це речі, пов'язані із так званими територіями опережаючого развития, це, от, словом, ну, аналоги вільних економічних зон по північному морському шляху, ну і ряд інших речей. Тобто, в принципі, оце ключові моменти. Я не вірю в те, що Пекін приїде і скаже, що ми збираємося інвестувати в Росію там ікс мільярдів, або ми там будемо переносити виробництво, як цього вимагає зараз Російська Федерація. Нічого подібного не буде. Тут буде питання в тому, чи піде Путін на певні поступки, чи цього не буде е, зроблено.
Та, ну вже за декілька днів, по суті, зможемо за цим спостерігати. І, знову ж таки, е, те, як ви казали, приниження Путіна, ми вже це побачили. І така ціль українська, одна із цілей вже досягнута. Дякую вам величезне за ваш час і за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили із політологом Вадимом Денисенком. Дякую вам дуже.
Дякую.